Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. Вибачайте, дві карти відразу випало. Так. Угу. Це звізда. Емоції. Так. Угу. Фінанси. Фінанси можуть прийти від чоловіка з якихось двох істочників. Від чоловіка ще від, від, звідкись. Для кожного окремо давайте. Ну, да. Дивіться, початок тижня, прям понеділок, да? Е, не, неподвіжно, якось так все на спокійному. І тут же я хочу сказати, слідкуйте за своїм здоров'ям. У вас так прям дві карти випали, здоров'я, да? Вот. Так, вівторок у нас закриваємося, не хочемо чути те, що нам кажуть, да? Ми захищаємось від новин, від всього, що якби до нас іде. Ну, причому зазря. Тут якісь новини можуть бути, щось нове для вас відкривається, неізвідане, но очень інтересно. І факт в тому, що ви з цим справитесь, і ви в цьому, в цій справі можете стати прям зіркою. Ви прям будете молодець, да? Фінанси, десь прийдеться потратити фінанси, да? Щось вам жалкенько буде, емоції переповняють і щось святкуєте до кінця тижня. Далі карта мага, карта мага, карта успіху. Карта, даже не так успіху, а карта вчителя, да, маніпулятора і людини, яка знає, що він робить, да? Знає свою справу. Так, дивимось, тілець. Так, новини з приводу нового етапу, який затримався, який щось не рухалось з місця, да? Щось дізнаєтесь з приводу цього. Діва. Діва. Якась, ну, така важка історія. Важка історія, яку вас впутує а, начальник.
Е, яку вас впутує начальник, яка може призвести до якихось конфліктів. Ну, така історія, що ви з неї виплутатися точно не можете. Ви маєте, а, м, знаєте, має бути те, що буде на цьому тижні. От якось воно м, могло, м, ну, сто відсотків має бути, відбутися. Да? Ви на, на це не можете вплинути. Отак от. М, Вот, якісь переміни різкі, переживання, а, значить, е, потеря планів, с- спори, ссоры з мужчинами, з керівником. Но а, потім, знаєте, як а, це вс- м, буде шанс, предложення е, це все діло исправить. Якось так, діви. М, Ну, таке собі. Діва, Козеріг. У кози- у козерігів навпаки все дуже-дуже чудово, якісь пропозиції, якісь можливості, а, все просто мега-мега круто. На все добре, па-па.